Я впевнений.
Ви цікава людина.
Послухайте ще.
Я впевнений.
Цікава людина. Але мені інтересно, чи ви якусь політичну силу представляєте, чи ви все?
Стойте. Хочу вам сказати, що політичної сили на Україні немає. Це все брехня, це все видумки. Вони не потрібні. Верховну Раду треба, ви сказали, за закон. Що треба зробити? Я депутат обласної ради другого скликання. Я приїжджаю туди на сесію раз у квартал, раз у місяць, два місяці раз. Верховна Рада має працювати, як колись в радянські часи. Приїхали депутати на дві неділі, відпрацювали на шість місяців додому свині пасти. Кому що? Все. Політики, політики. Я вас прошу, навіть закликаю, ніякої, тільки для вигоди є політиканство і партія. Партію придумали, ви знаєте хто і для чого, щоб управляти іншими. Такого е, класу, скажіть мені, хто з вас іскренні якийсь е, не патріот, вибачте, всі патріоти тут, а партієць. Нема партійця, тільки є лідер, якому вигідно управляти і бути біля корита. Все. І мені ніхто не докаже, що є партія. Розумієте? Нема партії. Це брехня все. Це розлуділовка настояща.
Великі, але великі гроші платять за перехід з одної в другу.
Це, це інше питання. От там і брехня. От там і брехня. От там проблема. А нам...
Подивіться, що у нас на озері робиться, звідти.
Бачу.
Чому вони вже зробили собі там дачу, все, то там.
Діло в тому, що ні я, ні ви, ми нічого не змінимо від глобалізації світу.
А в нас у лісовій пісні, я в лісовій пісні живу. десять рублів.